Вітаю, друзі! Сергій Боговик на зв'язку. Давно не бачились. Сьогодні хочу продемонструвати вам таке відео. Е, ось виготовив для риболовлі сумки, чохли. І вам продемонструю. Зараз знаходимося в такому дуже гарному місці <clears throat> на ставку. Риба не клює, ну чохли покажу вам. Так, дивіться, ось такий зшив я для себе і кума ось такі чохли для вудок на два відділи. Ось це продемонструю. Ну, зараз не про цей чохол, ось я хочу продемонструвати ось такі сумки для риболовлі. Спочатку я зшив своєму куму ось таку сумку. Ось. Ось. А потім зшив собі ось таку. І сумку-органайзер. Зараз вам продемонструю більш наглядно. По розмірам я вже скажу, ну, напишу в описі, тому що я не пам'ятаю, а по організації зараз пройдемося. Так, перша сумка. Спереду у нас має один велик, одну велику кишеню. По бічних сторонах дві кишені з цього боку і з цього боку. Тут я зробив такі вставки з кедра. Ось. І основний один відділ. Тут ще у нас настрочена ось така м'яка липучка для того, щоб ми планували зробити ще таку сумку, щоб прикріплялася як сумка-холодильник для наживки. Ось. Ну і давайте пройдемося. Перша кишеня велика. Ось тут всякий скарб рибацький. Маска балаклава також я виготовляв. Ну, волосінь, все. Просто звичайна кишеня без ніякої організації. Так. Добре. Ось. Бічна кишеня. Також тут всякі Прикормки, тому подібне. Ось є такі для плечового ремня пришиті штуки. Ну, з цього боку також тут під коробки, під що завгодно. Ось. І ручки для переносу, і основний відсік. Тобто, ну, як виготовлена, як, скажімо так, спортивна сумка. Ось, відкривається у нас цей. І тут ми маємо великий відділ, де у нас тут прикормки, катушки, коробки, рукавиці, ось катушки, коробки, все поміщається. Все сумка обшита внутрі підкладочною тканиною. Тобто все поміщається. Габарити приблизно е, сумки п'ятдесят на тридцять і в висоту приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Ось така сумочка. Е, виконана з тканини е, патерні хижак української армії. Е, тканина е, такою має бензомаслостійку пропитку. Дуже гарно себе зарекомендувала. Ну і, звичайно, органайзер також він мене замовив такий, я йому виготовлю. І чохол, щоб в одній цвітовій гамі все було. Так, так. Так, далі моя сумка. Тут ми бачимо вже дві кишені. І із кордури ось такі вставки є для краси. Ну і просто кишеня, вони однакові. Тут просто кишеня і має ще, ще одна внутрішня кишеня, ось така, з підкладочної тканини. Тобто сюди помістяться катушки, все що завгодно. Коробки. Так само і тут. На два бігунки блискавка номер вісім. Також все обшито, окантовано. Ось іще одна така кишеня. Також має ручки для переносу і дві великі бічні кишені. Без організації, без нічого, просто така кишеня. Також зроблена із кордури вставка в койоті. Ось. З цього боку така сама аналогічна. Також є місце, де закріпити ремінь.
Ось так само два бігунки. Відкривається сумка. Ось велике, ну вона ще трошки недороблена в плані. Ось тут у нас є липучка з цієї, з цієї сторони, буде ще перегородка і дно у нас жорстке, яке можна витягнути. Ось витягається. Також дно зашиється ось такою підкладочною тканиною і зробиться також липучка, де буде ось так перегородка. Також сумка п'ятдесят на тридцять і десь тридцять сантиметрів у висоту. Так само сюди ось буде виготовлена ще під котушки сумка. І ось я таки виготовив сумку-органайзер. Також має ручку в одній вже цвітовій гамі, скажімо так. Так, все поки відкладемо. Ось. Також побачив такий органайзер десь на ютубі і собі виготовив. Ну і, звичайно, вже товариш мій також собі такий хоче. Десь двадцять два на двадцять два на десять сантиметрів у висоту. Але тут е, поміщається все те, що в мене було раніше в такому ящику. Ось, я ящик зараз не використовую, використовую тільки цей органайзер. Е, ось так має кришку. Тут у нас отакі одна кишеня сітки, де у мене ножі там різні. Вон ліхтарик, ножиці. Ну, скажімо так, інструмент необхідний для монтажів і тому подібне. Тут у нас пасатижі, ізолента, все як положено. Тут у нас пришита ось така перекидна штука з кишенями. Дуже зручно використовувати для гачків, застібок, грузиків, все, все, що завгодно, не валяється е, по кишеням. Тобто тут у нас е, десь е, три на скільки, на п'ять, п'ятнадцять відділів з, одні, з одного боку, п'ятнадцять відділів з іншого боку. Тобто тридцять різних е, гачків, тому подібне можна скласти. Також вона обшита, тут вставлений ізолон, обшита такою тканиною велькро, де у нас Бачите, тут можна поділити ось такі з'ємні перегородки, де ми можемо розділити. Я тут зробив одну посередині, одну так. Тобто тут під кормушки, тут під шнури, дуже зручно. Можна розділити на чотири, можна використовувати для котушок, можна убрати ці перегородки. Ось. І все дуже зручно упаковується, закривається і упаковується в нашу, нашу сумку. Все закривається на два бігунки, блискавка номер вісім. Ось. І вкладаємо в нашу сумку. Так. Це чехол для ноутбуку, також я виготовляв. Оцю сумку виготовляв, це моя сумка-бананка. А, вже вам все продемонструю. Це ось мій тубус для спінінга, який я використовую досі. Ось, коли знімав, також є відео. І ось тут ось такий чохол на дві секції. Також два бігунки довжиною метр тридцять. Ось де у мене тут. Ну, зараз там вудки закинуті, це ще не всі. Ось. Тут ми маємо стойки, все вкладається, з катушками, все, все, вудки поміщаються. Ось. А з цього боку я вам хочу показати також. Ось тут у мене лежить фідерне вудилище. Ось в такому чохлі. Також я виготовив чохол транспортний. Також в кольорі хижак, де у нас розкладається. Тут резинка, клапан, ось. І дивіться, дуже зручно, що наша вудка по секціям поділена. Бачите, окремо під кожну, ось під наші вершинки окремо. Ось так я виготовив для транспортування. Все. Кого зацікавило, є контакти, звертайтесь, можемо виготовити під замовлення. Також коментуйте, ставте лайки. У мене залишилось до десяти тисяч приблизно ще п'ятдесят чоловік. І, можливо, на десять тисяч виготовимо ось такий, я думаю, органайзер. І розіграємо на моєму каналі.
Дякуємо за увагу. Залишайтесь зі мною на моєму каналі, будемо ще щось знімати. А зараз вам трошки виду. Сьогодні погода у нас дуже гарна. А тут таке місце. Ось. Все, всім пока.